Давай, спробуй. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Як завжди, прошу вас на початку відео допомагати українській армії. В частності, або зробіть це, будь ласка, вашим знайомим підрозділам, вашим знайомим людям напряму, або можете допомогти нам у зборах на філамент. Ну, тиба, як не дивно, завелася, бо коли мороз був мінус десять, то феном будівельним, який купували раніше, воздухан всовували, бо було дуже все сумно. Що ми? Е, е, трошки відлига, трошки менші морози вночі, вдень так нуль, там мінус два, мінус три, і ми продовжуємо провівання соняшників, дозовано, так би мовити. Зараз ми вже зробили переналаштування і покажу вам далі. Добавили вітерку на сепаратор, і тепер у нас отут, хто бачив першу серію, як я розповідав, там з цієї секції у нас летіло, потім ми там доробляли на малому сепараторі. Зараз ми цього не робимо. У нас все це сміття, яке падало сюди, падає тепер сюди. Класно, круто, як повинно бути. Так як ми отут передвинули норію і трошки оцю решотку поставили, щоб направляло масу, то ось такий лоточок поставили додатково. І сюди ми ловимо таке половинки, там четвертинки якісь маленькі, насінинки, які пролазять. І це все діло піде у нас на екструдер, бо його шкода, якби кидати туди в машину. По сміттєвій домішці ми і так проходимо, а ця штучка класно піде на екструдер. Ну, оце з восьми тонн, оце от стільки, ну там кілограмів сім може, отак от, може і менше. Продуктивність у нас на тому ж рівні, все нормально, працюємо так, як і раніше, це ж завели, щоб прокачало та трошки прогріться. Тен, Юр, тен відкриєш? Тен, тен! Ну я ж замки зацепляв, це ж вчора вночі накидали наступну машинку і е, накрили штеном, щоб в випадку чого, щоб не було проблем. Ось, ну так у нас все стандартно, все нормально, все працює, не вистачає дуже причіпа додаткового, щоб економити час на роботі, бо вимикаємося ж при переїздах, при всьому. Ну а так, шпаримо. Що там? Трошки, да, трошки, так бериш. Ну ти ж хочеш тен, щоб закрутити.
А так все нормально. Довгенько, але воно того вартує. Як би там не було, доробка насіння повинна бути, якщо ви хочете, щоб на вас заробляли менше. Ну і в частності, знову ж таки, оце сміття, ми його потім по сезону, як буде тепло, нормально переробимо на брикет паливний. І теж буде з толком. Нікуди воно просто так не пропаде. Тут у нас в основному таке е, ну, шелуха, получається, пусте насіння, там, ну коли-не-коли там напівпусте кине циклон, але тим не менш нас це повністю влаштовує, тому що все сміття, яке йшло тоді на доробку, і ми з ним гралися, воно зараз іде сюди, зразу ж в одну точку. Це ж все відсотки. Підеш на трактор поставиш на прогрів. Щас, якраз поки повіється, він нагріє.
Тут, наверное, ту переноску надо брати.
Яку?
Ну, цю.
А що, там нема переноски?
Ну, є, но у нас тут іде трактора постав.
Та хватить там.
Хватить?
Ну чи візьми, ну візьми. Отаке у нас сюди летить. Ну, така пуста ось. Зроблене, ну, те, що повинно сюди летіти. Тут ось така модернізація, яка відвіває отаке діло. А тут у нас ось так. Вже без яких доробок, більше вітру, менше ям. Більше вітру і менше ям, і у нас, виходить, він працює так, як повинен, а не так, як ми перший раз ним гралися, потім там довівати малим. Це все для... не для нас, коротше кажучи. Один раз погралися і нам цього вистачило. І тут, до речі, по чистоті нормальна сімка виходить сто відсотків, так як ми здавали тоді два відсотки сміття. Ну, подивимося. Машину оце ж навіємо, подивимося, скільки вони зараз поставлять, ну вона точно не грязніша. Ну, може там відсотки три. Ну, якщо три поставлять, то нам типа ж краще, менші втрати на сміття, як люблять писати деякі коментатори, які, ну, може, не хочуть, не можуть робити такі справи, як ми. Їм же ж треба виправдання своїх дій щось написати. То вони пишуть, що ми дарма це все робимо.
Е, мол, ну от, база там три-чотири, от у нас два, ми втрачаємо там декілька тисяч з тонни, тому що вага оця, виходить, в базовій е, смісній домішці втрачається, і ми втрачаємо. А я кажу їм, що ви ж розглядайте варіант, коли ви не провієте, і вони вам не чотири поставлять, яка вона у вас є, а поставлять сім відсотків. І що ви тоді поговорите мені? Що ви мені тоді скажете за втрати чи не втрати у вазі?
Костя. Надо було птичкам оставить.
А їм тут отак цим птичкам, он подивись, везде он лежить, ніхто не їсть, блядь. Давай. На олійницю ко мне!
Да, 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 я... <laughs> Нитку не затягуй.
А?
Диви, яка тяга.
Э, нет, я хотел фильтр!
Ха-ха.
Ну все, диви.
Фильтр крупных этих, да?
Все, все, да, диви, а? Що за семочка по двадцять шість тисяч? Подивись, що там. Нормально там все?
Ну, фиарес он хорошо, оно там почти полностью высыпает.
Сирий піде то.
Ну да. Там воно вона суха дуже, но воно переколотить, воно.
То халва, Кость!
Ха-ха! Вот.
Бо є люди до сих пор не знають, з чого халва робиться.
Ось!
Ну.
Свіжоморожена.
<laughs> Генеральне при... при... прибирання, да?
Та яке, ще ж роботи стільки, яке генеральне.
Ні, все равно. Потрошку, потрошку, знаєш.
Це жалко ж просто, ну, блядь, сипанув, промазав, блядь.
Понятно.
Не див, дивився, дивився нормально, а потім в кінці там уже трохи не влазить воно завжди, його трошки треба лопатой покидати. Ну, блін, що-то я промазав цей момент.
Я з тобою не встигаю, як ти водиш, бля.
Ну.
Бо якщо я буду водити так, як ти водиш, то людей стошнить, бля. <laughs>
Бодя, ти хоч не перечепи, господи.
Муся.
Що, хватить, наверное?
Да.
Ну що ж, проводимо завантаження четвертої машини на сьогодні. З десятої ранку почали. Ну, четверта машина, це, грубо кажучи, на чисту продукцію десь шістнадцять тонн. шістнадцять-сімнадцять, не більше. Машину не глушим при вивантаженні, бо холодно. Е, хай хоч трошки попрацює отак за кожною ходкою, бо джир-джир заглушили, вона не встигає прогріватися, а так прогрівається, хай трошки попрацює хоч так. Ну, якби нам оце покращить ще логістику та новий причіп, щоб був, то, блін, ми б, я б думаю, отак от само з десяти до, це, щас без п'ятнадцяти п'ять, Грубо кажучи, вже закінчується завантаження, десь п'ять точно, ну до шести, виходить, вечора повинен я завершити це все діло. От якби нам логістику покращити, то я думаю, при таких би характеристиках по часу тонн би двадцять п'ять, ну блін, ну двадцять три робили б точно, а може б і двадцять п'ять, бо ну, багато часу втрачається. Ну от уявіть собі, вивантаження приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, ну плюс-мінус там. А от в цей час от уже б могло б робота йти, тобто завантаження включіть і включіть зразу роботу причіпа, щоб вантажило, і уявіть, наскільки швидше. Тобто от простої би, ну, години три-чотири, отак, простоя тупо получається. Ну от реально, ну години три точно. Поки навантаження ще у нас же ж, поки розвантаження. Ясна справа, що на причепі теж розвантаження, але там от, ну там хвилин десять тобі на розвантаження на одну ходку. Ну це я знамо менше, ніж оце отакі катання. Ну, вдячні, звісно, і цьому, що є. Головне, що сепаратор САД десять шпаре свої тонни, бо якби він ще був би по продуктивності менше, то було б біда конкретна. Тоді б там в день бетон десять би робили. Ну, що теж непоганий результат, але ж завжди хочеться трошки більше. Е, по сміттю у нас виходить, що тут? Отаке біг-бег, я сюди його підкидую трошки, там підсипається, нормально працюється. Також паралельно трошки збираємо вироби, які нам треба збирати, подаруночки для наших людей, які потім знають, куди їх діти. Так що нагадую вам, що дуже буду вдячний за вашу допомогу в зборах на філамент. По сепаратору, ну, нічого, працює циклон на всю відкритий, трішечки підтягує сюди зерна, чуть-чуть такого, ну, щупле коли-неколи, ну, я не знаю навіть в відсотках, як вам сказати, ну, ну, мінімум, самий мінімум, зато сміття дуже класно тягне і, як я і казав минулого разу, ми що то пам'ятаєте, з цієї банки брали на, потім на доробку, доробляли в ангарі своїм маленьким сепаратором САД чотири, який ми, до речі, продаємо. Кому цікаво, номер буде в описі для контактів. Але, тим не менше, тепер нам цього робити не треба. Ну, навіть якщо там смітна домішка, якщо, ну це ще дуже велике питання, буде три відсотки там, да, якщо вона буде, то і нічого страшного, все рівно це набагато вигідніше і краще, ніж е, доробляти потім по триста разів оце все діло е, вручну, не вручну, точніше, а на малюку на отому. Тобто краще за один раз, тим паче продуктивності ми не втрачаємо. Ось бачите, яка сімка до. Ну це так, легка домішка збирається, знаєте, по краях, як при навантаженні, вона сама відвівається. Але після, ну реально набагато чистіше і набагато краще, і менше коштів ми будемо втрачати при Продаванні, при відвантаженні, тому що, ну, по-любому, ребята своє візьмуть, якщо вони побачать таку сімку, навіть якщо тут реально в базі там чи чотири відсотки, чи максимум п'ять відсотків, вони поставлять набагато більше. І це призведе до великої втрати коштів. І тому ми цим і займаємося. Тому ми вирішили поставити, зробити ставки на ось таке ось обладнання від компанії Aeromeh. Цілком задоволений. Дай Боже, доробимо і потім його почистимо, обдуємо і в ангарчик на зберігання. Тому дякую всім за перегляд, дякую за вашу допомогу. Е, будемо працювати, буду залазити трошки підгортати оце діло, вигортати і запускатися в провівання. До зустрічі у нових відео.